Вибух пролунав близько п'ятої ранку на першому поверсі житлового будинку. Сусіди зверху досі під враженнями від пережитого.
Мы слышали, в пять часов утра взрыв был. Только мы не будем ничего говорить. Так, эмоции, потрясения и так с головой.
І воно так якось одновременно оце трахнуло, і аж кровать у мене затряслась. У мене з тої сторони та сама кровать, це ж не знаю, чого воно мені так.
Нажахані і сусіди по вулиці.
Я не знаю, що в Сумах робиться, але діло в тому, що три організації, які вони взорвали, не працює ні С Б У, ні міліція, ніхто.
Всегда багато ж було і солдатів, і е, училися вони тут, мабуть, учоба їхня проходила, тих, що забирали. Чи, ну, в общем, до них дуже хорошо всі відносяться.
За офіційною версією, вибухнула ручна граната. Чому, у міліції опрацьовують дві версії. Повідомили, загиблий мав уже проблеми з законом, у тому числі за незаконне зберігання зброї.
Ми розглядаємо зараз дві версії. Перша версія – це небережне поводження зі зброєю, і друге – суїцид. Проводяться слідчі дії.
Загиблий боєць правого сектору Олександр Яковенко, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, позивний «Палач». Тільки-но повернувся з зони АТО. Разом із ним у приміщенні були ще троє хлопців. Вони поранень не зазнали, були в інших кімнатах. Побратими кажуть, зброю в штабі не тримали, але пропускають.
Можливо, воно навіть цілком випадково, тому що, ну, він приїхав з усіма своїми речами, тими, якими так, так як на даний час правий сектор не приймає участі в бойових дій, до того ж перемир'я, тобто він забрав свої речі, можливо, що там залишилось у нього щось. Вночі вони вчора повернулися, приїхали разом з бази. Я їх зустрів, вони приїхали <clears throat> о двадцять три тридцять, привіз сюди.
Нагадаємо, це третій за рахунком вибух, що стався у Сумах за останні кілька місяців. І третій, що стався в офісі партійного осередку. У червні згоріла місцева «Свобода». У липні злетіла у повітря «Батьківщина». Остання, як і офіс правого сектору, розміщується у житловому будинку. За кількадесят метрів від штабу на Рибалка вісім знаходяться дитсадок і початкова школа. Наталка Гордус, Андрій Геращенко. На часі новини.